178. Носочки рівняйте, будь ласка. Цапок, Суткович. Можна. Добре.
Там 190 ровно.
194. Суткович, Нестерук. Можна. Добре. 199. Нестерук, Силантьєв, друга спроба. Можна. Зараз, секунду. 193. 193. Як ваше прізвище?
У мене
Мазійчук.
Мазійчук.
Мазійчук, будь ласка, Мазійчук. Там тебе дописали, як звуть тебе? Добре, Глібе. А ти стрибав? А як було? Як? Святослав. Так, будь ласка, Мазійчук Гліб. Можна. Добре, Глібе, десь тут приземлився, 187. Да, ножки тільки можна поширше, щоб було зручніше відштовхуватися. Да, поїхали. Опа, ще разочок. Ще разочок повторив спробу. На двох ножках маєш зафіксуватися. Поїхали. Добре, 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 є, 160. Так, друга спроба, поїхали. Силантьєв, можна. Носочки підрівняли. Можна, тепер можна, да, поїхали. Добрий стрибочок. 199.
Да ну! Не, нормально.
Середній Берещук, можна. Добре. 196.
А може 210?
Будь ласка, Берещук, Швець. Ліва ножка, носочки підрівняли. Можна. 193. Будь ласка, Швець, Васильєв. Можна. 193. Васильєв, Лола. Можна. Добре. 196. Лола Мосійчук. Можна. 177. Мосійчук, Гузєєв. Можна.
Браво.
193. Гузєєв, Бондар. Можна. Добре. 193. Бондар, Лушпей. Носочки підрівняли трошечки. Можна.
201.
На 2 сантиметра меня.
Лушпей Лінок. Можна.
Типа я не знаю, как я прыгаю, я понял?
180.
Сейчас бы на 210 прыгну.
Лінок, Носуленко. Назад. У вас та сама історія, що в першій спробі. Дві ножки поставили і з них виштовхнулись.
2.01.
Не робіть приступання. Носочки підрівняйте.
Марк, а ти скільки перший?
А нащо зразу рахунок писати?
Можна.
А перший раз скільки ти?
Прибіг?
Ну, та сама історія. 173.
1 метр 98 сантиметрів.
Будь ласка, Носуленко, Кметь. Носочки підрівняли по початку лінії, вже другу спробу робите, не розумієте, як рівнять. Щоб носки не залазили на лінію. Можете поставити ножки так? О, отак нормально, поїхали. Добре. Два рівно.
Да, у меня 2.01.
У меня 2,05.
У него 2.05. Я знаю.
Кметь, Заєць, Ілля. Можна.
Мне бы хотя бы 100 метров.
Я як будто бы был дальше.
Я на прошлом, я тоже.
186.
Нет.
Заєць, Ілля, Чайка.
Я тоже был 10 лет, я 2 метра
Можна.
Давайте дивимося.
80. Не, вообще.
174.
Я на прошлых тестах был 30.
Чайка, Комендяк. Можна. Назад. Да, все нормально. Ну давайте ще разок. Ви просто ножкою заступили, потім назад, туди, сюди качнули мене, я не зрозумів. Можна? Добре. 159.
Даю 100 гривень, хто перелітає вікно.
Комендяк, Мірошниченко. Можна.